Лежить, стоїть, сидить. Струнки, Умерек, струнки. Струнки.
О, нет.
Кам. Так. Плац. Зиц. Ну, вона активна, вона от дуже така, хоче, щоб її погладили, така пістьоха, можна сказати, знаєте. Любить поігратися. Якщо дуже багато її дресирувати, ну, не давати їй часу там гуляти, вона ж починає так хитрити, може лягти, ну, вже така, знаєте. Трошки побігати з нею, поігратись, попригати, і вона вже починає знову працювати. Взагалі цікаво, та й кожна собака, вона індивідуальна, в неї кожен свій характер. Ну, відповідно, до них потрібен свій якийсь підхід, теж ж правильний, щоб цей. Деякі собаки, ну, в них треба повишати трошки тон. Ну, в такі моменти, коли вони починають вже там так от хитрити. Але в більшості, так як щенок, воно як дитинка маленька, з нею треба якось трошки ігрушки всякі там яскравого кольору можуть підійти, може трошки темніші. Ну, це ж кожного під себе підстроїться. Ну, коли вона починає чути якийсь постріл, зразу так вуха на тиво, ну, типу, настроює, просто відволікаєш її, та й все. Ну, взагалі, по суті, по нашій службі вони повинні не боятися пострілів. Але це вже водиться трошки згодом, коли вже вони більш-менш доросліші. Це, ну, таке серйозне ускладнення. Спочатку якісь там легенькі звуки, там от такі от плескання, там може бутилку набрати, там камінців і так, типу цей. Потім можна якісь петарди. Ну, з часом ну, доходиться до такого уровня. Прив'язаність до мене більша в неї, тому що я в неї ж, вона ж нікого крім мене більше і не знає, ну хіба ж там, що її може хтось підгодовує. Та й так. Підніматись, злизатись. Нараз недавно як заігралась, так пригала, мені, коротше, в зуб тут от як вгатила.
Аус. Є. Аус. Так. Вперед, Борис. Ко мне, Борис.
У нас на службі можуть бути і ротвейлер, у нас навіть є, німецькі вівчарки, бельгійські. Ну, вони ж, по суті, якби всі однакові, але у кожного є свої якісь чуть-чуть нюанси в плані там характеру і так далі. Ну, а так то, в принципі, всіх одинаково любимо і всі люблять нас. Оці от щенята нам їх подарували. Нам подарували їх, за що ми окремо дуже сильно дякуємо, тому що, ну, маленька радість появилась у нас на питомнику. Ну, вони вже були більш-менш такі вже, ну, Як би то сказати, потужніші, скажімо, такі вже якісь такі більш-менш підготовлені. Ну, так от. Прийшлось попрацювати над прив'язністю, тому що з кожною собакою, з кожним щенком потрібно над тим працювати, щоб вона тягнулася до кінолога, щоб вона хотіла працювати і займатися. Це бельгійська вівчарка Малінуа, вона буде розшуковою. Нашій службі потрібно, щоб вона йшла на затримання втікача, огляд місцевості, обшук, слідова робота, щоб вона по запаху могла знайти того, хто втік. Навики загальні – це от сидіти, лежати, команди поруч, подолання смуги перешкод, апортування, ну, такі різні там. Це, ну, є ж, виходить, от загальний курс, і там вже, виходить, спеціальні навички вже такі більш-менш, які іменно під службу повинні підстроюватись. Спочатку йдуть маленькі команди, легенькі для сприйняття для їхньої, потім йдуть ускладнення з кожним часом, там, по готовності собаки. Якщо, наприклад, собака вже робить ці команди чітко, правильно, грамотно, зауважень немає, переходити на інший уровень вже з якимись ускладненнями. Ускладнення можуть бути різні, наприклад, от як сьогодні велика кількість людей, собак, наприклад, в місті, там теж свої різні подразники. Так же само, як і по слідовій роботі, можуть бути на дорозі там всякі там вкусняшки для них, можуть коти прибігати там поруч, можуть люди ходити, ну, по-різному. Вона повинна це все в голові в себе прокручувати, що вона повинна іменно йти по сліду і працювати. Вона зараз буде їхати в навчальний центр, там ми будемо трошки ускладнювати її навички, доводити їх до безумовної, так скажемо, виконання.
Нельзя. Чили, лежать. Нельзя. Рядом. Молодец, молодец.